Ісус з Назарету, розділ 2, Благовіщення Марії. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом в місто Галилея, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип, з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Благовіщення народження Ісуса найближче хронологічно пов'язане з історією Іоанна Хрестителя, яке сказано під час послання Архангела Гавриїла до Захарія, а саме шостого місяця, вагітності Єлизавети. Обидві події і види посланництва цього уривку пов'язані також з сповіщенням, що Марія і Єлизавета, і отже їхні діти фізично споріднені між собою. Відвідини Марії Єлизавети, що відбулося як наслідок розмови між Гавриїлом і Марією, призвело ще перед народженням до зустрічі у Святому Дусі Ісуса і Іоанна, і в цій зустрічі водночас стало явним підпорядкуванням їхнім посланництво. Ісус молодший, той, що прийде пізніше. Але він є той, чиє ім'я змушує забитися Іоанну в материнському лоні, а Єлизавета сповнює Святим Духом. Так фактично вже в історії Благовіщення і народження в Євангелії від Луки з'являється те, що Хреститель сказав в Євангелії від Іоанна, це той, що про нього повідав я, за мною наступить муж, суще переді мною був бо раніше за мене. Але тепер варто ближче розглянути історію Благовіщення народження Ісуса від Марії, розглянемо спочатку посланництво ангела, а потім відповідь Марії. У привітанні ангела впадає в очі те, що він вітає Марію незвичайним єврейським вітанням «Шалом, нехай мир буде з тобою», а грецькою формою вітання «Хере», яке можна перекласти «радуйся», як це і у молитві церкви до Марії, що складається зі слів історії Благовіщення, Порівняння Лука 1. І все це справедливо буде розрізнити тут дійсно значення слова «хере», «радуйся». Це, так би мовити, вигуком ангела починається в істинному розумінні Новий Завіт. Слово знову повертається в святу ніч, і уста ангела, який каже пастухом: «Я звіщаю вам велику радість», воно з'явилося ще раз у Євангелії від Іоанна при зустрічі із Воскреслим, і урадувалися учні, побачивши Господа. У прощальних висловленнях Ісуса в Євангелії від Іоанна з'являється богослов'я радості, що, так би мовити, висвітлює глибину цього слова. Я вас знову побачу і зрадіє ваше серце, ніхто радощі від вас не відбере. У цих текстах радість виявляється як істинний дар Святого Духа, як справжній дарунок Спасителя, так вітальним словом ангела взято акорд, який звучатиме далі через весь час церкви, із місця якого також можна почути в основному компоненті слова, яким задачена уся церковна благовісність Євангелії, блага вість. Радуйся – це передусім, як ми побачили, грецьке вітання, і тому вже у цьому слові ангелів відчиняються двері до народів світу, як позначається універсальність Месії християнства. Усе водночас це є словом, взятим із Старого Завіту, а тому воно цілком знаходиться безперервності біблійної історії спасіння. Станіслав Леонет і Рене Лаурентін першим показали, що вітання Гавриїла до Марії взято у сучасну пророцтво Софонії, яке звучить так: «Виспівуй, о дочко Сіону, вигукуй радо, Ізраїлю, цар Ізраїля Господа посеред тебе».
Тут нам не треба вдаватися в деталі порівняння тексті між привітанням Марії словом обітниці пророка суттєва причина того, що дочка Сіона могла б ликувати, висловлена фразою «Господь посеред тебе». І дослівно це звучить «Він у твоєму лоні». Тим самим Софоній звертається до слів книги Виходу, в якій перебування Бога в ковчезі означене як перебування в лоні Ізраїлю. Саме це слово знову повертається до Марії у місії Гавриїла «Ти зачнеш у лоні». Незважаючи на деталі цієї паралелі, внутрішня близькість обох місій очевидна. Марія особлена як дочка Сіону, обітниці Сіону сповнюються в ній послідовно. Марія стає кивотом, місцем справжнього замешкання Господа. Радуйся благодатна, ще один аспект привітання, херем заслуговує на роздумування зв'язок радості і благодаті. У грецькій мові обидва слово радість і благодать, хери і харис утворені одного кореня. Радість і благодать взаємопов'язані. А тепер повернемося до змісту обітниці. Марія народить дитину, яку ангел титулює Син Всевишнього і Син Божий. Крім цього було напророковано, що Бог Господь дасть йому трон його отця Давида. Він навіки пануватиме над домом Яковом, якого царством його шанованню не буде кінця. До цього додається ще група обітниць, яка стосується немовби зачаття. Дух Святий зійде до тебе і сила Всевишнього тебе оцінить, тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Розпочнемо з цієї останньої обітниці по її мовному образу. Вона належить до богослов'я храму і присутності Бога святині. Свята хмара Шекіна є видимим знаком Божої присутності. Вона приховує його мешкання в його домі і водночас вказує на його. Хмара, яка кидає свою тінь на людей, потім знову з'являється в історії преображення Господнього. Вона знову є знаком Божої присутності, будучи прихованим, Бог виявляє себе, так через слово про оцінення Святим Духом слово вітання прийняло богослов'я Сіону. Марія ще раз стає живим наметом Божим, в якому він по-новому хоче замешкати серед людей. Водночас при розгляді слів благовіщення і сукупності окреслюється таємниця Божого триєдинства. Діє Бог Отець, який дав обітницю непохитності трону Давида, а тепер слід туди спадкоємця, царство якого ніколи не закінчується. Остаточно наслідника Давида, прихід якого пророк Натан пророкував такими словами: «Я буду його батьком, він буде мені сином». Псалом другий повторюється: «Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні». Слово ангела цілковито відображає старозавітні побожності, все це перевершують її. Через нову ситуацію вони набувають нової реальності, не бували досі місткості і сили. Тринітарне таїнство ще не підкріплене, не вибудоване до рівня остаточного вчення. Воно само собою з'являється через відповідний спосіб діянь Божого в Старому Завіті. Воно з'являється в подіях, не стаючи наукою, і синівство дитини також не розглядається метафізичного погляду. Так усе залишається в межах юдейської побожності, але все старі слова через Нові події, що висловлюються, інтерпретують, їх самі стають новими і перевершують себе. Саме в своїй простоті воно набуває просто таки вражаючи нове велич, яка мусить, щоправда, розвиватися в дорозі Ісуса і в дорозі вірних. До цього відноситься також ім'я Ісус, який ангел, як у Луки, так і в Матея дає дитині імені Ісус є тетраграма, таємниче ім'я порив, яке збереглося, приходом повністю читалося як Бог спасає. Ім'я, що залишається наче сповненим ще від Синаю, вимовлене до кінця, Бог є сущий, Бог, що спасає, Ісусі доповнилося виявлення імені Божого і розпочалося у палаючому терновому кущі. Спасіння, яке несе обіцяна дитина, виявляється остаточним відновленням Давидового царства. Насправді царство Давида було обіцяно непорушність. Твій дім є твоє царство передо мною навіки існуватиме, і престол твій закріпить повіки, так провістив Натан, натхнений самим Богом. У Псалмі 89 вражаюче відображається суперечність між остаточною обітницею і фактичним крахом Давидового царства. Вічним зроблю його потомство і престол його, як у дні небесні, коли ж його сини закон мій покинуть, і різко їхній поступок покараю. Але мої ласки не заберу від нього, і вірності мої не відкину. Тому псалмопівець зворушливо і постійно повторює перед Богом обітницю, стукає до його серця і вимагає його вірності. Отже, дійсність, яку він переживає, є цілком іншою. Та ти відкинув, занехаяв, розгнівався на помазника свого, ти погордував союзом слугою свого, знещестив на землі його корону, грабують його всі перехожі, він став посміховищем своїм сусідам. Згадай, о Господи, послуг твоїх наругу. Цей жах Ізраїля був перед Богом також тоді, коли Гавриїл провіщав Діві Марії нового царя на Давидовому троні Ірод був царем милістю Риму. Він був ідумеєм, а не сином Давида, але передусім своєю нечуваною жорстокістю він був карикатурою того царства, що було обіцяно Давидові. Ангел сповіщає, що Бог не забув свої обітниці, що тепер вона сповниться в дитинстві, як у Марії повинна зачати через Святого Духа, і у царству не буде кінця, каже Гавриїл до Марії. В IV столітті це ствердження було прийнято у символ віри Нікейському соборі, момент, коли царство Ісуса з Назарету охопило майже весь світ Середземномор'я. Ми, християни, знаємо загальною вдячністю, так Бог здійснив свою обітницю, царство Давида простяглося від моря до моря, від континенту до континенту, від століття в століття. Безсумнівно завжди залишається істинним слово, що його промовив до Пилата Ісус, царство моє не від світу цього. Деколи в історії можновладці цього світу приміряють цей вислів до себе, але якраз тоді приходить загроза, вони можуть поєднати свою владу з владою Ісуса, а саме як спотворить Царство ставиться його під загрозу, або воно зазнає постійних переслідувань тих володарів, які не терплять ніякого іншого царства і хотіли б знищити царя, якого немає влади, але таємничі влади якого вони все ж бояться. Та його царство не має кінця, ще інше царство побудоване не на владі світу, а ґрунтується лише на вірі і любові. Це велика сила надія перед світу, який так часто здається покинутий Богом. Царство сина Давида Ісуса не знає кінця, бо в ньому панує сам Бог. Бо в ньому Царство Боже проникає в цей світ. Обітниця, яку говорив продає Діві Марії, істина, вона постійно сповняється наново. Відповідь Марії, до якої ми тепер дійшли, розкривається в три етапи. Першою реакцією на вітання ангела були переляк і задума. Її реакція істини між реакцією Захарія. Про нього сказано, що він лякався і страх напав на нього. З Марії перше слово таке саме, вона лякалася, але потім слідує не страх, а внутрішнє роздумування над ангелом привіту. Вона роздумує, веде внутрішній діалог, що мало б означити вітання Божого посланця. Також і тут розглядається характерна риса образу Матері Ісуса, яка зустрічається нам ще двічі в подібних ситуаціях Євангелія, внутрішній діалог зі Словом. Вона не залишається в стані переляку від близькості Бога і його ангелу, а шукає розуміння. Отже, Марія з одного боку розглядає як відважна жінка, яка залишається розсудливою, навіть почувши нечуване. Водночас вона стоїть перед ангелом як істинна жінка, якої серце поєднується з розумом, яка намагається розуміти все, що в Бозі звісті. Так Марія стає образом церкви, яка роздумує над Словом Божим, намагається розуміти всю її повноту і подароване зберігає у своїй пам'яті. Загадковою для нас є друга реакція Марії, після роздумів, яким вона сприймала вітання Божого посланця, ангел повідомив про виклик, що впав на неї, стати матір'ю Месії. Марія ставить коротке радикальне питання, як воно станеться, коли я не знаю мужа. І знову розглянемо відмінність реакції Захарія, який сумно відреагував на можливість призначеного його доручення. Він, як і Єлизавета, була людьми з похилого віку, він не смів більше сподіватися народження сина. Марія навпаки не сумнівалася, вона не питає про що, вона питає, про як здійснилося обітниці на шляху виконання якої вона не розуміє. Як же воно станеться, коли не знаю мужа? Говорить Євангелист Лука. Це питання видається незрозумілим, оскільки Марія була заручена за юдейським правом, вже вважалася рівною заміжній жінці, хоча ще й не жила у своєму чоловіку і ще не пройшла подружнього єднання. Святий Августин пояснив, що Марія прийняла обіт дівственності, а заручилася для того, щоб мати захисника для себе, як для діви. Та ця реконструкція події повністю випадає зі світу юдейства часів Ісуса, а в такому контексті виглядає немислимою. То що тоді означає це слово, ясної відповіді сучасних екзегеза не знайшла. Стверджують, що Марія на той момент ще не була взятою в дім, не мала стосунків з чоловіком, а доручення розглядалося як таке, що треба виконувати негайно. Але ще не переказує, тому що час взяття в дім міг бути не таким вже і віддаленим. Інші тлумачі розглядають це речення як часту літературну конструкцію, щоб продовжити діалог між Марією і ангелом. І це також не є справжнім поясненням запитання Марії. Можна згадати ще й про те, що намір про заручини висловлюється однобічно чоловіком, а жінку при цьому про її згоду не запитували, але чекали роз'яснення проблеми. Отже, загадка залишається або достеменніше висловлюючись таємниця цього запитання. Марія з невідомих для нас причин не бачить жодного шляху, щоб могти стати Марією матір'ю. Месії через подружні стосунки, але не підтверджує, що вона має стати матір'ю не надзвичайним шляхом після взяття в дім. Йосипом через окинення сили Всевишнього, через прихід Святого Духа, він наголошує, нічого немає неможливого Богу. За цим слідує третя реакція, власна відповідь Марії і скромне так. Вона являє себе як слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову. Святий Бернард із Клервоу драматично зобразив цю хвилюючу мить в одній з своїх передріздвяних проповідей, після того, як прародичі не сприйнялися зі своїм завданням. Світ потемнів, потрапив під владу смерті. Тепер Бог шукає новий вхід у світ. Він стукає до Марії. Йому потрібна людська свобода. Він не може людина, яка створена вільно, спасти своєю волею без і вільно так. Створивши свободу, він першим чином поставив себе в залежність від людини. Його влада прив'язана до несилуючого так людини. Так святий Бернард показує, як у цю мить питання до Марії небо і земля водночас затамували подих. Чи скаже вона так? Вона вагається, чи її смиренність не стане на перешкоді. Це єдиний раз, так каже до неї святий Бернард, не буде смиренності і не будь хороброю. Дай нам твоє так. Це є вирішальним моментом, коли з її уст її серця вринає відповідь, хай станеться зі мною за твоєму словом. Це мить вільного і смиренного водночас великодушного послуху, якому відбулося найвище прийняття рішення людського свободою. Марія стає матір'ю через своє так. Отці церкви інколи говорили, що Марія зачала через своє вухо, тобто через слухання, через її послух, слово війшло в неї і принесло плід. У зв'язку з цим отці розвинули думку про народження Бога у через віру у хрещення, через її логос наново приходить до нас і робить нас дітьми Божими. Роздумуємо, наприклад, над словами святого Іринея, як людина перейде у Бога, і коли Бог не війде у людину, як вона зупинить народження смерті, якщо не будуть відродження до нового народження, яке було б чудесний неосяжний спосіб, дарований Богом як знак спасіння, із діви через віру.
Я гадаю, важливо буде почути останнє речення в історії Благовіщення: і відійшов ангел від неї, і велика година зустрічі з Божим посланцем, яка змінила все життя, минула, і Марія залишилася наодинці з дорученням, яке, власне, перевершило усі людські спроможності. Вона мусить далі йти дорогою, що веде через багато непроглядних місць, розпочавшись із переляку Йосифа через її вагітність і до миті, коли Ісус оголошить божевільним, аж до ночі Христа. Як часто в цій ситуації хотіла б Марія внутрішньо повернутися в ту годину, коли до неї говорив Божий ангел, знову вслухатися в вітання: «Радуйся, благодатна», і слово радості: «Не бійся, ангел іде». Месія залишається, а з неї дозріває внутрішня близькість до Бога, внутрішнє бачення Його, відчуття Його присутності.